У Києві пролунали вибухи, працює ППО, повідомили в міській військовій адміністрації. Сили оборони уже знищили близько десятка ворожих дронів, що атакували столицю. На цю хвилину відомо, що у Голосіївському районі Києва уламки БПЛА пошкодили багатоквартирний житловий будинок. Вибуховою хвилею вибиті вікна, палають кілька авто. На місці працюють пожежники. Інформації про постраждалих поки не надходило. Небезпека для столиці і області зберігається. Крім Київщини, загроза ударних БПЛА зберігається для Чернігівської області. Росія запускала дрони з вечора у кілька хвиль з півночі. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, будьте в безпеці. До 24 людей зросла кількість поранених у селищі Царичанка. Ще четверо людей загинули. Нагадаю, напередодні ввечері росіяни атакували Дніпропетровщину ракетою. Сильно пошкоджено житловий двоповерховий будинок і магазин. На місці працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Софія, розповідай, що бачиш і скільки людей зараз у лікарні.
Вітаю, Ігоре. Так, за останньою інформацією, вже 24 людини поранено, і серед них є дитина. Це 11-річний хлопчик. Наразі медики оцінюють його стан як середньої важкості. Загалом же у лікарнях перебувають 18 пацієнтів, і 7 з них важкі, кажуть лікарі. У них проникаючі поранення, пошкодження внутрішніх органів та перелами. Росіяни завдали удару по Царичанці близько 18-ї вечора учора. У селі зайнялося 3 пожежі. Це магазин, багатоквартирний будинок і приватний будинок. Найбільш пошкоджений саме двоповерховий будинок. Там вибиті вікна, понівечений дах, частина будівлі обгоріла і подекуди впали міжкімнатні стіни. Проте показати вам наразі це ми не можемо, тому що журналістів не пускають на місце через безпекову ситуацію. І я також додам, що 4 людини внаслідок ракетної атаки загинули. Ігорю, залишаємося на місці. Сподіваємося, в наступному випуску передати тобі найактуальнішу інформацію.
Дякую, Софія Москаленко з Царичанки, яку росіяни атакували ракетою. На цю хвилину відомо про 4 загиблих, 24 людини постраждали. 1730 вбитими та пораненими. Таких втрат російській армії завдали наші оборонці минулої доби. За даними Генштабу, росіяни втратили майже 80 одиниць автомобільної техніки. На брухт перетворилися 14 артилерійських систем і стільки ж бойових броньованих машин. Українські захисники знищили ще 6 танків окупантів.